Дипустанови України за кордоном отримали доступ до державних реєстрів актів цивільного стану громадян. Тож тепер надаватимуть низку послуг українцям, які вимушені рятуватися від війни в інших країнах.
Йдеться, зокрема, і про укладання шлюбу. Чи є охочі скористатися нововведенням, знає Софія Чолас.
У Олександра і Яни святковий день. Пара подає заяву до РАЦСу. Весілля планують святкувати скромно.
Поприїжджають родители, да, посидимо в кафе, де так по-скромному, да і все.
Познайомилися ми давненько, це ж в 19-му году вже. Але так, що вийшло, що вже зустрічатися і там і жити почали вже як під час війни. Саша мені дуже допоміг багато, підтримав мене, коли війна почалася. Ну і так і зійшлися.
Замість класичного костюму нареченого – військова форма. Олександр служить у Збройних силах, а для військовослужбовців в Україні процедура спрощена.
Ми реєструємо день в день. Якщо наречений військовослужбовець, він приходить з нареченою, вони громадяни України. Приблизно 15-20 хвилин займає процедура. Ну, в пріоритеті, звичайно, для військовослужбовців без черги. Маємо всіх зареєструвати і зробити щасливими.
Минулого року шлюб взяли понад 22 тисячі пар. Це на 5% більше, ніж у позаминулому році. Весільний бум припав на Дніпропетровщину. Там одружились понад 26 тисяч пар, у Києві – 23 тисячі, в Одесі – майже 17.
Я би розділив цих людей на дві категорії. Одна категорія людей – це ті, які роблять це раціонально, є ті люди, які роблять це емоційно. Ті, що емоційно, це категорія людей, які більше спрямовані на те, щоб закрити потребу в безпеці, в тому, щоб організувати якийсь новий побут, на який можна спертись. Є раціональні люди, які думають про те, щоб влаштувати своє життя так, щоб мати в разі чого змогу отримати гарантії безпеки для себе чи свого партнера чи партнерки.
Ці фотографії Еммануеля та Ірини, чоловік з Демократичної Республіки Конго. Саме 24 лютого пара планувала піти до РАЦСу, але у той день вирушили за кордон. Тепер вже у Німеччині шукають варіанти, як укласти шлюб за українським законодавством.
Записалися у консульство на прийом аж через 3 місяці, бо раніше не було дати. От, і приїхали ми в консульство, ну і нам там відмовили. На тій підставі, що ми не обоє українці за громадянством.
Утім, шлюб укласти тепер можна і в консульстві, адже дипустанови України, що знаходяться за кордоном, зможуть користуватися державним реєстром акту цивільного стану громадян. Це значно спростить отримання документів українцям, які змушені рятуватись від війни в інших країнах.
Ця процедура ще не запрацювала, перелік дипломатичних установ не визначений, але безпосередньо протягом тижня-двох ця система запрацює.
Тим часом молодята все частіше відмовляються від пишних весіль і святкують у родинному колі, зазначають в івент-агенції.
Рішення приймаються швидше, тому що всі цінують і розуміють, що Кожна година, кожен день важливий.
Пари самі проявляють ініціативу, і ми так само пропонуємо і підтримуємо, щоб там зібрати донати на ЗСУ під час весілля, якусь допомогу там сім'ям переселенців або діткам. Ну і це дуже класно, тому що ми не можемо навіть зараз організовувати весілля і забувати про реалії, в яких ми живемо.
Організатори весіль з оптимізмом дивляться у 23-й рік. Станом на лютий констатують, кількість запланованих церемоній на майбутній рік вже збільшилась вдвічі. Софія Чолас, Микола Рищенко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».